Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про те, як незначне стає величним. Є в Біблії одна суперпотужна історія, яка помістилася в один малесенький вірш. В одному малесенькому вірші записана суперкрута біографія, яка мені дуже подобається. Ось як звучить ця біографія. А по ньому був Шамгар, син Аната, і побив він филистимлян 600 чоловік києм на худобу. І він теж урятував Ізраїля. Чи вийшли б ви з палкою на 600 озброєних чоловіків? Мені було б страшно навіть з автоматом вийти. Та що там, навіть було б страшно вийти з автоматом, навіть якби вони всі 600 чоловік були б з палками. Ім'я Шамгар з єврейської означає руйнівник. І написано, що він син Аната. Але на івриті написано, що він не син Аната, а він син Анат. Анат – це ім'я язичницької богині. Можливо, Шамгар мав язичницьке походження. Якщо це так, тоді іронія цього супервірша зашкалює, тому що це виходить, що якийсь язичник врятував Ізраїля, да й до того ж зробив це палкою. Це те саме, що якби сьогодні якийсь мужик переміг би армію РФ пістолетом, а потім виявилося б, що це племінник Путіна. У кожного з нас з вами різне минуле. Хтось з сім'ї, де не поважали Бога, хтось має невдалий сексуальний досвід, хтось крав, хтось приховує своє погане минуле. Шамгарової матері було ім'я язичницької богині. Чи були шанси у Шамгара стати поважним в Ізраїлі? До того ж, Шамгар міг сказати, та як я піду, я що, Чак Норріс якийсь, піти на 600 чоловік із палкою, якщо вони з мечами. У нього були шанси і моменти, і всі підстави відмовитись від цієї ідеї піти воювати проти 600 чоловік палкою. Але суть цієї суперісторії, цієї одної супербіографії, яка поміщена в Біблії, в тому, що Бог хоче, щоб ти, я використовував те, що маю зараз. Щоб я не відмовлявся від того, коли Бог кладе мені в серце, мені в розум якусь круту ідею, щоб я її звершив, коли Бог наділяє мене талантами і здібностями, коли Бог кладе мені щось на серце, щоб я щось звершив, щоб я щось зробив, якийсь проєкт, комусь допоміг, щось реалізував. Тоді в мене немає підстав відмовлятися і шукати оправдань. Оправдання завжди знайдуться. Ми такі люди, що ми знайдемо оправдання завжди. Але ця історія нас вчить, що коли Бог тебе надихає на якесь звершення, на те, щоб зробити щось велике, на якесь служіння, Але ви кажете, я недостатньо хороший, в мене мало здібностей, я не талановитий, я недостатньо знаю, в мене мало ресурсів, я не з тої сім'ї, я не з того міста. Але суть цієї історії не в цьому. Ця історія нас вчить. Шамгара не було нічого із зброї, в нього була лише палка. Нам не треба думати про те, чого в нас немає. Нам треба сконцентруватися на тому, що в нас є. Бог спеціально не дає нам всі ресурси, щоб ми потім приписали перемогу собі. Чудеса якраз таки там, де мало ресурсів. Бог хоче, щоб ми зрозуміли, що найбільший ресурс – це не щось матеріальне, це не те, чим ми володіємо. Бог хоче, щоб ми зрозуміли, що найбільший ресурс – це Він, це Його сила і це Його підтримка. Бог може однією палкою покласти 600 чоловік. Бог може 5 камінцями і пращею покласти великого Голіафа. Бог може 10 карами змусити єгиптян відпустити його народ. Бог може через одного апостола Павла замісіонерити всю Римську імперію. Чи готовий я довіритися Богові, використовуючи те, що в мене сьогодні є? Я не знаю, що Бог кладе вам на серце. Запустити свій YouTube канал, відкрити якийсь бізнес, допомагати, служити, допомагати сьогодні військовим, допомагати переселенцям. Бо хоче, щоб ви щось зробили. Не шукайте відмовок. Беріть ту палку, яка у вас є, і йдіть і робіть те, що можете. Починай з того, що ти маєш. Якщо Бог кладе тобі на серце якусь ідею, якусь справу, яку Він хоче, щоб ти звершив, починай робити з того, що ти маєш. Починай із тих ресурсів, які в тебе вже сьогодні є. Ось так незначне стає величним. Бо вагомість не в нас. Вагомість в тому, хто нас веде. Світ шукає кращих методів і більше ресурсів. Бог шукає вірних людей і чим побільше. Візьми свою палку, воїн, і йди роби те, що Бог кладе тобі на серце.